Вітаю! На телеканалі С чотири випуск новин. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події минулих вихідних та понеділка, сьомого квітня, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. У Чернівцях затримали п'яного водія зі смертельною дозою алкоголю в крові. Для чернівецьких старшокласників втретє провели освітню конференцію ай ті Кікстарт. Стартувала весняна частина сезону першої ліги чемпіонату України з футболу. Буковина знову потішила вболівальників. Сьогодні чернівчани зі скорботою зустріли полеглого бійця Володимира Ткаченка, який загинув під час несення служби. Містян закликають достойно провести героя в останній шлях. Прощатимуться із захисником завтра, восьмого квітня, біля будинку воїна, вулиця Курчатова, один Б, о десятій тридцять. Поховають Володимира Ткаченка на кладовище у Садгорі. Вічна пам'ять та слава. У Чернівцях затримали п'яного водія зі смертельною дозою алкоголю в крові. Інцидент трапився днями на Хотинській. За порушення правил дорожнього руху патрульні зупинили автомобіль «Volkswagen». Під час спілкування помітили, що чоловік нетверезий. Після перевірки драгером результат показав чотири цілих нуль три десятих проміли, що перевищує допустиму норму у двадцять разів. На водія склали відповідні адмінматеріали, зокрема і протокол за керування у стані сп'яніння. Керували дронами, освоювали спецтехніку, приміряли екіпірування та дізнавалися про сучасне озброєння. Так у Чернівцях старшокласники знайомилися з роботою Національної гвардії. В обласній філармонії для учнів десятих-одинадцятих класів провели профорієнтаційний захід, де розповіли про завдання нацгвардійців та можливості військової кар'єри.
Понад чотириста учнів з Чернівців та області могли дізнатися більше про діяльність Нацгвардії і на мить відчути себе військовослужбовцем. Майбутнім випускникам продемонстрували усе оснащення, яке використовують нацгвардійці під час виконання службово-бойових завдань.
Як на телеекрані, різні канали, різні передачі, так само в рації.
Старшокласників знайомили з роботою кінологів та саперів. Учням показали озброєння, вчили керувати дронами та надавати першу медичну допомогу.
Та, що це я можу сам собі сам запхати. Ну це нагло це, це через ніс вставляється. Правильно, це пробуйте.
А ще школярі могли відчути себе водієм військової спецтехніки. Захід організували задля формування у молоді розуміння важливості військової служби під час війни та можливостей кар'єрного зросту в цій сфері. Альвіна Абрамчук, новини Сі чотири.
Вже кілька років поспіль комп'ютерні науки входять до п'яти найпопулярніших спеціальностей у вишах. На що треба звертати увагу при навчанні, які є напрями і можливості в ай ті-індустрії та чому ця галузь важлива для економіки країни. У Чернівцях втретє пройшла освітня конференція для старшокласників ай ті Kickstart. Інсайтами про кар'єру з випускниками шкіл поділилися запрошені експерти, які нещодавно і самі обирали майбутню професію. Детальніше у сюжеті.
Понад п'ятнадцять актуальних вакансій в ай ті, стартапи для молоді та можливість ознайомитися з сучасними технологіями. Чернівецький ай ті-кластер втретє провів освітню конференцію для дев'ятих-одинадцятих класів, аби кожен учень обрав для себе професію майбутнього та втілив дитячу мрію.
Андрій Біляр навчався у Чернівецькому національному університеті на економічному факультеті. Додатково вивчав англійську мову, основи програмування тощо. Це допомогло йому опанувати професію бізнес-аналітика. Майбутнім абітурієнтам радить обирати те, що до вподоби саме їм.
Надзвичайно важливо звертати увагу на свій талант, на те, до чого лежить душа, що ви вмієте, можете, а також, звісно, що потрібно буде людям в майбутньому. І тут на перший план виходять аналітичні навички. І аналітичні навички, якщо вони є, вони допомагають визначитися із своїм, в принципі, життям і з професією майбутньою. І потім, якщо забажаєте стати бізнес-аналітиком, можна вирішувати з аналітичними навичками свої, своїми скілами потреби бізнесу.
І додає, ай ті-спеціальність – це пожиттєве навчання і постійний розвиток.
Ми живемо в еру штучного інтелекту, і штучний інтелект – це не заміна людської роботи, а навпаки створення додаткових робочих місць, тому що дуже багато нових напрямків роботи створює штучний інтелект. І в В ай ті в першу чергу, в першу чергу. І якщо ми беремо і бізнес-аналіз, зокрема, то треба пере, переучувати деякі техніки бізнес-аналізу, деякі речі, які робилися вручну, без допомоги штучного інтелекту. Зараз треба навчатися їх виконувати з допомогою штучного інтелекту, щоб бути попереду конкурентів.
Освітня конференція для старшокласників проходить у Чернівцях втретє. Щороку на захід збирається близько трьохсот учасників.
Більша частина дітей, які відвідали в попередніх роках нашу конференцію, вони обрали наш національний університет, наш коледж, і ну, я сподіваюся, що вони стануть класними талантами, класними фахівцями. Є студенти, які на третьому, четвертому курсі вже отримують свої перші контракти. Все залежить від дитини, наскільки вона готова працювати, наскільки вона готова інвестувати в себе, наскільки вона дисциплінована, наскільки вона мотивована. Знов таки ж, ай ті-галузь – це, це галузь, де не можна попасти на якусь посаду чи на роботу по зв'язках. Неважливо, там, звідки дитина, хто в неї батьки або ще щось. Якщо дитина знає, вона завжди отримає свій контракт і її ніхто не образить.
ай ті-галузь дозволяє молодим людям обрати різні напрямки спеціалізації – програмувати, продавати послуги, тестувати, розробляти стратегії для розвитку компанії. І головне, цьому всьому можна навчитися у Чернівцях.
Я б хотів там своє життя пов'язати там з ай ті-сферою, якось чомусь навчитися, почати заробляти гроші з дому, там, в наших Чернівцях. Тобто доволі корисно, бо багато чого не знав. Дуже там багато ще галузів, чого можна там працювати, там допомагати. Я б краще б хотів там якісь там були переговори, там можна було працювати менеджером чи адміністратором.
Для мене зараз важливо обрати спеціальність, в якій я буду зацікавлена. Я зацікавлена в ай ті, мені цікаво про це послухати. Мені здається, що в ай ті багато можливостей, можна добре заробляти. Це загалом цікаво дуже.
Може, якраз в цій сфері буду. Дизайнерство. Ну, типу, е, сайти, знаєте, робити. Ну, це прикольно, я думаю. Ну, я не знаю, я типу не дуже розбираюся, але мені здається, це прикольно.
У мене тато сам е, вчитель інформатики і каже мені, щоб я теж більше навчався по ай ті, щоб е, більше розвивався по Python, мене вчив цьому, цьому всьому. І е, я сам теж хочу кудись поступити, щоб на ай ті, тому що це зараз е, популярна сфера і на ній можна добре заробити. Я літом ходив теж на ай ті, такий літній табір по ай ті, то ми там робили е, сайт.
За кодом. То мене це дуже сильно заінтересувало, тому я хочу цим займатися більше.
Ще одна перевага ай ті-індустрії – вона впевнено долає кризи та адаптується до викликів, тим самим інвестуючи у майбутнє і підтримуючи країну у важкі часи. Так, лише у дві тисячі двадцять четвертому році ай ті-компанії сплатили понад один мільярд податків.
Ми маємо працювати для бізнесу. Ми маємо, і основним показником для бізнесу це є джерело талантів. Ми маємо працювати з університетом, з нашим з Чернівецьким національним університетом, з політехнічним коледжем і показати нашим інвесторам, нашим партнерам, нашим колегам, що в Чернівцях є джерела талантів, де є дуже розумні діти, де є діти з класними ідеями, які можуть прийти в галузь і примножити цю галузь, і принести багато корисного. Також дуже важливо те, що ми на цій конференції хочемо дітям показати, що в Чернівцях можна заробляти європейські зарплати, що можна на рівні працювати з колегами з Штатів, з Європи.
Олена Крячко, Михайло Урбанович. Новини Сі чотири.
Вперше в історії волейбольний клуб «Буковинка» став чемпіоном України з волейболу. Про це повідомляє Волейбол точка ю а. Як зазначається, у сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять чернівчанки вперше стали чемпіонками Суперліги України, здобувши переконливу перемогу у фінальній серії над Балтою з Одещини із рахунком три нуль. Після зимової перерви до Чернівців повернувся чемпіонат України з футболу. Дебютний матч у весняній частині сезону першої ліги Буковина провела напередодні шостого квітня. Вдома приймала команду з Чернігівщини футбольний клуб «Кудрівка». Як це було, дивіться далі.
Попри рясний сніг та сильний вітер, найвідданіші вболівальники Буковини прийшли підтримати улюблену команду на старті весняної частини чемпіонату першої ліги сезону дві тисячі двадцять чотири – дві тисячі двадцять п'ять.
Непрості погодні умови, і, і хоч і поле було дуже добре підготовлено, знаєте, і кубок чвертьфінал відмічали, стан поля хороший. І, але тим не менш глядачам дуже велика подяка всім, хто підтримав таку погоду. Приході, приходили навіть з дітьми, з маленькими, і це ми дуже цінуємо, і це гідно поваги.
Господарі взяли м'яч під свій контроль з перших хвилин гри. Втім, до перерви реалізувати гольові моменти жовто-чорним не вдалося.
Суперник недаремно зайняв перше місце у групі Б у першій половині цього сезону. Команда досить організована, команда витримує структуру. В них є і швидкісні гравці, і підсилення хороше взимку вони провели. І дійсно вони змусили нас попрацювати знову ж таки по максимуму.
У другому таймі чернівчани підсилили гру, що дозволило їм на п'ятдесят першій хвилині відкрити рахунок. Гол капітана Віталія Кольцова став не лише переможним у цій грі, а й ювілейним п'ятсот п'ятдесятим для Буковини за всю історію виступів команди у першій лізі.
Сьогодні, да, у саме такий важливий момент він дійсно розібрався як справжній майстер, зряче і е, інтелектуально направив м'яча. Да, я, я вдячний йому, вдячний всім хлопцям. Хочу ще раз всім подякувати, хто підтримує команду, хто в єдності з клубом. І це дуже-дуже важливо, тому що коли такі непрості матчі, воно і вдається в знаки, що є єдність, є взаємопідтримка, взаєморозуміння, взаємоповага. І я хочу вас привітати всіх з перемогою і подякувати, і відмітити, що в таких умовах ще більше ціна, ну, дійсно для розуміння, для прогресії, для подальшого розвитку.
Суперник завершував матч в десятьох через вилучення гравця. Втім, за словами головного тренера Кудрівки, поступилися чернівчанам в першу чергу через психологічні моменти.
Перша гра офіційна завжди на перший план виходить ментальність, психологія. В цьому компоненті ми сьогодні супернику уступили. Тобто я не впізнав свою команду, дуже боялись помилитись, да, там, тобто грати на м'ячі, це від білдапу до позиційних атак. Ми там намагалися, звичайно, є там погодні умови, да, там поле тяжке. Ми раді, що приїхали здесь вболівальники, да, тут дуже багато вболівальників. Ми сьогодні, можливо, не награли на перемогу, я вже сказав, да, по попередньому питанню, що треба було сміливіше грати. Але сказати, що прям там на поразку, ну да, там стандарт пропустили.
А от чернівчани підійшли до цього протистояння у піднесеному настрої після історичного досягнення – виходу до півфіналу Кубка України.
Хоча, звичайно, стан поля і погодні умови навпаки з Вікторією набагато більше сприяли, щоб грати в комбінаційний футбол, скажімо, не боятися робити циркуляцію м'яча, переводи.
А сьогодні дійсно були такі моменти, що навіть хлопці, ну той же Ігор Солдат, досвідчений, кваліфікований гравець і розумний, але він банально просто кричав: я нічого не бачу, тому що сніг так заліплював очі, коли вітер ще сильніше став у другому таймі. Але важливо характер і важливо не відходити від своїх принципів, незважаючи ні на погодні умови, ні на суперника. І це для нас головне. Головне мати свою ідентичність і жити своїм стилем.
Нині Буковина має в своєму активі двадцять три очка та посідає сьоме місце у турнірній таблиці чемпіонської групи першої ліги. Наступну гру жовто-чорні зіграють чотирнадцятого квітня на виїзді з харківською командою «Металіст» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Олена Крячко, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.